Всім привіт, друзі! З вами я, Максим, і сьогодні ми на каналі Макс Ідея. Так, ось, ми будемо сьогодні грати мій любименький теардаунчик. Сьогодні ми будемо тут все розрушати, все ламати. Ви, коротше, все побачите в відео. А зараз поставте лайк і підпишіться на канал, і щоб е- дзвіночок був, щоб ви не пропускали відео. Ми погнали. Коротше, ми давайте ось. Ой, тут буде веселенько. Так, давайте запускаємо. У мене куча модів, так що мені буде кайфово і круто. Ух ти що, який столик. Ладно, ми зразу підемо отудишечки. Open the door. Так, тут у нас от така вила. Ой-ой-ой, яка тачечка. Тут у нас теж якась є. І ще є. І Lamborghini. Конечно, не недорога. Я вже знаю, що можна зразу зробити. На неї почепити куча ускорителей. Ми... Ладно, моя Lamborghini готова. Ой, ой. Ну, нічого страшного, трохи переборщив скорості. А, так, має бути. <laughs> Ладно. Давайте ми поїдемо вниз все-таки ж. Улетим на Гаїті, а може ні. Ой, господи. Тут, якщо чесно, опасненько. Давайте ми подрифтим чуть-чуть. Нам що, ніхто не... Ой, ёпересете. Ладно, мінус лампа. Ну, нічого страшного. Так, давайте ми... В... Ой, то нічого, нічого. Ось ми зараз будемо летіти в... на Гаїті. Именно там, як я сказав. Ем... Колись. Ой. Ем... Це було неожиданно. Open the door. Ой, як хорошо. Так, о, барс. Ой, ну тут така хороша водичка, можна покупатись. Ладно, ми сюди, ми сюди зайшли на цю карту, щоб не щоб пограти, а що то порозрушати. Оце, оце отут мені то, що надо. Ой. Блін. Ладно, ми просто її розбомбимо. І потім ми його сюди навішуємо. Кстати, воно ж вроді перевертається, да? Да. Це мені то, що надо. Ось я його поставив ось так. І, до речі, ми можемо ось так. Душу. Так, ладно, давай ми сідаємо в машинку. Ой, ой. Що буде? О, це як той. Я не знаю, що. Ой, ё-моё. Ой, ой.
Господи. Що происходит? Help me. Ой. Ай. Ой, та... Стоп. Що? <laughs> Мені шикарно було. Ладно, ми заберемо, забе, заб, забе, заб... Коротше, забираємо сюди і будемо ось тут, тут, тут. Давай ми сюди теж прикріпимо куча таких штучок кустариків. І я знаю, що можна зробити. Ай. Ай, боляче, боляче. О, ні, о, ні. Ну, вставай. Ну, будь ласочка, ну, будь ласка, встань, я тебе прошу. Погана машина. Давайте ми подивимося, що це у нас тут таке. Давайте open the door. Так, що це за двері такі криві? Треба їх... Ой, ну хай горить. Ладно, ні, давайте ми потушимо поки що. Це дерево, воно дуже швидко горить. Давайте ми поки що обзорчик зробимо. Та господи, що воно так горить? А, ну, звісно, воно тут уже прогоріло. Дуже хорошо. Ну, ладно, не факт. Так, дивимося, що це у нас за вила. Що за фігня, чого я не можу двигатись? Ладно, тут у нас холодильник. Так, якщо тут буде пусто, це і так буде понятно, бо на хату, да, як я говорив, на хату нам хватило, а на хол... а на їжу ні. Так, ладно, ми, той холод... ми цей холодильник потім якось звідси вишвирнемо. Так, дивимося, що це у нас за диванчик, щоб, щоб... Так, так, давайте ми зараз висунемо цей стульчик. Да, конечно, капець. Тут у нас ще спальня. Так, open this. Так, що тут у нас? Шмотки якісь теж. Тоже шмотки якісь. Все, тепер ніхто не бачив всього, все, я виріжу, якщо в мене хватить часу. Ладно, піднімаємось на другий поверх. Так, що тут у нас? Нічого, серйозно. Так, у нас тут є ось таке. Я знаю, що можна зробити. Ладно, ну тут о, скучно. Так, ліжить, давайте ще цю лампу, під, хай вона підгорить чуть-чуть. Все, тепер швидко вилітаємо звідси, поки мене не прибили. Опачки, а що це у нас таке? Дивіться, ми беремо отаку пушечку і ось так робимо. Так, і дивіться, як ще. Вирізай, вирі, вирізаємо, як я в дитинстві вирізав. Е...
Вона так смачно впала. Так, давайте ми трохи розбушуємо цей балкончик, тому що він мені і так не надо. Він мені не. Ми, він мені завжди не подобався. А, там вогник горить. Давайте ми туди підемо, подивимось, що з тою хатою вже. Ух ти ж твоє наліво. Open this. А, тут тільки комната вигоріла, блін. Печалька. А чого ці не вигоріли? Це взагалі що це? Воно не горить даже. Печалька. Блін, тут. О, це карта так виглядає. Давайте подивимося. Тут у нас є. Що тут у нас? Тут у нас є дрифтер. Дрифт. Ладно. Е, ну, тут уже можна кинути чат. Давайте, я знаєте, що можу зробити? Дивіться, ми беремо цей диван і. Та блін, я сказав, ми беремо цей диван. Ладно, ми звідси будемо чека... тікати, бо я цього не хо... на це не хочу дивитися. Хай тут все горить, мені не жалко. Ладно, мені жалко цих жителів. жителів. Та ладно, пофіг. Хай горить. Ой, пересете! Ой, пересете! Б, я улетів на Гаїті? Добре. Що це було, я сам мовчу. М, мені... Е, е, м- мене нема слів. Що це було? Я просто вилетів із-за скла? Що за капець? Що це за дурдом? Мені може хтось пояснити це? Капець. Ладно, ми давайте підемо туди. Ой-ой-ой, це треба спалити обов'язково. Ні, не хочу горіти. Ех, печалька. Я хотів спалити. Печалька. Давайте підемо. Подивимось. О, як там горить вогник. Це, типу, я ось так якось зробив і воно. Коротше, я улетів якось на Гаїті. Не знаю, як точно. Але я горю. Ладно, на цьому випуск закінчується, тому що вже відео ого-го як іде. Сьогодні у нас були дуже круті, крутезні пригоди. Блін, я не можу звідси вилізти. Коротше, е, ось так ми і потусили тут. Коротше, ось ми розбушували балкончик. І, коротше, можна так сказати, всім пока.